5 липня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів і знищила 1 зенітно-ракетний комплекс. Крім того, українські воїни знищили 2 кацапські ударні дрони «Камікадзе» іранського виробництва типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 1 район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 4 пункти управління, 1 склад боєприпасів, 8 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 засоби протиповітряної оборони, 1 радіолокаційну станцію та 4 станції радіоелектронної боротьби рашистів.
Потужні вибухи пролунали у тимчасово окупованому кацапами Донецьку, а також в районах Бердянська та Скадовська. У тимчасово окупованій Ясинуватій зафіксовано влучання по скупченню техніки та запасів палива, палали товарні вагони рашистів. Завдано удару по будівлі рашистської окупаційної адміністрації у Волновасі. Знищено військово-інфраструктурний об'єкт рашистських окупантів на південних околицях міста Дебальцеве. У тимчасово окупованій Макіївці після влучання палала нафтобаза рашистів, стався розлив палива. У тимчасово окупованому Криму рашисти активно готуються до оборони. Практично завершене будівництво фортифікаційних споруд на півночі півострова. Створюється система протидесантної оборони на північно-західному та західному узбережжі півострова для запобігання можливій висадці морських десантів Збройних сил України. Завод «Кримський титан» кацапи перетворили на військову частину, по периметру підприємства встановлені зенітні установки. Неспокійно на території рашистського рейху. У Свято-Ленінграді сталася пожежа в районі складів. В ГАУ Курськ та ГАУ Белгород пролунали численні вибухи. В ГАУ Брянськ непізнаний дрон «Камікадзе» знищив комплекс радіоелектронної боротьби «Діабазол» рашистів.